Мене звати Оксана Чепаренко, я голова правління освітньої фундації GoGlobal, і я дуже рада вітати вас сьогодні. І насправді щаслива, що до питань освіти під час війни та до освітнього фронту так багато уваги. Ми б хотіли почати з презентації дослідження, от, а потім вже перейдемо в, ем, на, на нашій модерованій панелі з дуже цікавими спікерами. Передаю слово Тетяні Ковризі, нашій неймовірній директорці.
Шановні учасники, доброго дня. GoGlobal працює в освітній сфері вже понад сім років. З моменту повномасштабного вторгнення ми переорієнтували і адаптували всі наші програми для того, щоб максимально підтримати наших освітян і дітей. Чого ми сьогодні, власне, тут зібралися? Зібралися тому, що ми бачимо, що за всі місяці війни наша система освіти потребує вирішення дуже багатьох проблем і все більше і більше викликів постає. Ми щодня працюємо із тисячами дітей, які долучаються до наших програм. Ось буквально сьогодні у нас останній день креативного кемпу, участь у якому беруть близько двох тисяч дітей. І ми бачимо, як їм складно і з якими проблемами вони стикаються. Я не кажу вже зараз про суто моменти з відключенням, з інтернетом і з усім. Ні, ми говоримо про речі більш складні, про наслідки війни і їх вплив на дітей і освітян. Я особисто є мамою двох дітей, і як ніхто знаю і бачу із середини, що відбувається і який процес. Бачу про багато речей, про які сьогодні в силу певних моментів не говорять. Але з іншої сторони, я розумію, що як директорка GoGlobal я бачу також і інші процеси. Бачу невтомних, наших незламних також вчителів, які хапаються за кожну можливість, щоб дати дітям щось нове, щоб дати дітям відчуття того, що життя продовжується і що вони потрібні, і що вони затребувані. Але щоб не оперувати якимись суб'єктивними власними судженнями, GoGlobal вирішило провести дослідження «Вплив війни на освітян». Ми вдячні нашим партнерам, тому що дослідження проводилося в рамках проєкту, проєкту «Термінова підтримка ЄС для громадянського суспільства», який впроваджується ІСАП «Єднання» за фінансової підтримки Європейського Союзу. У центрі цього дослідження були проблеми адаптації внутрішньо переселених учнів та необхідна допомога вчителям.
Я почну із таких загальних організаційних моментів, які стосуються саме методики проведення дослідження. Дослідження проводили наші партнери «Градус», які мають чималий досвід в проведенні таких робіт. І як це відбувалося? Да? Відбувалося метод збору інформації, самозаповнення анкет у мобільному додатку. Нашою цільовою групою дослідження були вчителі, чоловіки та жінки віком від двадцяти двох років, які працюють зараз у школах на посадах вчителя, директора або заступника директора. Ми маємо двісті сорок одну опитану анкету, рівень місця знаходження шкіл, охоплення східний, західний регіон, північний, центральний, південний і Київ у тому числі. Насправді опитаних було набагато більше, але ми зробили якісну вибірку, і от вона є. Ну, що ж показало саме дослідження? Насправді дослідження показало певною мірою очевидні, очевидні процеси, але з іншої сторони дослідження показало і такі дуже перші тривожні дзвіночки, які, на нашу думку, можуть нести ризики для якісного освітнього процесу в школах. Ми узагальнили, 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 перепрошую, дані. І що ми хотіли сказати? Ми хотіли сказати, що на сьогодні по результатам дослідження п'ятдесят чотири відсотки освітян вже мають на собі професійне вигорання. Далі, діти. Наші вчителі поділилися своїми відгуками, проходячи низку глибинних запитань, а в деяких випадках і інтерв'ю з вчителями. На основі цих даних ми можемо зробити висновок, що сімдесят п'ять відсотків дітей мають ознаки когнітивного прояву стресу. Проявляється це, насправді, ми таки склали, да, у зміни у портреті учня, і зараз ми покажемо, які саме прояви це мають. Але, щоб ви розуміли, ми підготували, що майже сорок шість відсотків вчителів зазначили, що наразі у дітей є ознаки стресу, психологічної травми. Хтось затруднявся відповісти, хтось сказав, що ні, але ми потім розкладемо ці дані на більше деталей. дванадцять відсотків заявили, що однозначно так. І ось те, що я казала, прояви стресу та інші зміни в портреті учня як наслідок повномасштабної війни. Подивіться на ці цифри. Тривожність і стурбованість у дітей – двадцять чотири відсотки. Відсутність мотивації до навчання. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова і які можуть бути ризики цього як наслідок. Розгубленість, неуважність, апатія, байдужість. Звичайно, були і хороші показники, як то відчуття патріотизму, схильності до волонтерства, підтримки З С У, те, власне, чого раніше у наших дітей не було. Більшість наших освітян зазначили, що наші діти дуже швидко подорослішали. І це подорослішання, воно з однієї сторони має позитивні тенденції стосовно відчуття патріотизму, стосовно, в принципі, в принципі, ідентифікації себе як українця, але з іншого боку, у більшості випадків це стосується все-таки тривожності, стурбованості, ознаків стресу, відсутність мотивації, ось все те, що я перераховую. Збільшився рівень і психологічної потреби, насамперед у допомозі, да, у роботі психологів із дітьми, рівень емоційності, нікуди не зникає відчуття страху, і це ті речі, з якими сьогодні стикаються сімдесят п'ять відсотків наших дітей. І, відповідно, вчителі щодня працюють із усіма цими викликами, із дітьми у тому стані, в якому вони є. Ще один цікавий напрям, який ми досліджували, і він стосується учнів, це адаптація внутрішньо переселених учнів. Ми провели опитування стосовно роботи у школі вчителів із цими учнями. Тут дуже цікаві висновки, які насправді певною мірою нас здивували у дослідженні, тому що, наприклад, я забігаючи наперед, тому що далі продовжить наша керівниця освітніх програм Любов, але забігаючи наперед, скажу, що наші вчителі, знаєте, вони такі зараз прагнуть показати, що вони все можуть насправді. І коли вони, ми працювали з інтерв'ю їхніми глибинними, вони із, ну, із останніх сил намагаються показати, що вони впораються з усім. І тому їхні відповіді щодо рівня роботи, адаптації внутрішньо переселених учнів, що він досить високий. Ми навіть не сумніваємося, що наші вчителі можуть це опанувати, але, але, але не все. І дуже багато із практики, із того, що ми чуємо, і я вам скажу більше навіть із особистого досвіду, із своїми дітьми, є багато речей, про які не говорять. Зокрема, наприклад, про булінг у навчальних закладах, про взаємини стосунки між дітьми, які переїздять в інші регіони і навчаються. І це проблема не одного дня, і це проблема нікуди не ділася за всі місяці війни. І це проблема, про яку треба починати говорити, тому що вона також має свій вплив не тільки на якість освіти, але насамперед і на освітній процес загалом. Ну, Люба тут розкаже далі детальніше.
Так, <clears throat> дякую, Таню. З якими ж, ну, які проблеми вчителі бачать саме у роботі з внутрішньо переміщеними учнями? Насамперед, вони спостерігають наявність психологічної травми у дітей, саме внутрішньо переселених. Тобто, і якщо ми подивимося на інформацію поруч, тобто те, що вони потребують, це інформацію про те, як працювати з цими дітьми, тобто, що вони можуть робити, що вони не можуть робити, тобто психологічних тренінгів. Також вони говорять про те, що учням важко наздогнати шкільну програму. Тобто в силу того, що протягом з двадцять четвертого лютого не всі учні були, ну, був ось такі міграційні були процеси, тобто які вплинули на те, як учні з доступом учнів до освіти, відповідно, учням внутрішньо переміщеним прийшлося наздоганяти проблему, і вчителі також про це говорять. Зниження мотивації – це такий загальний тренд, тобто не лише у внутрішньо переселених учнів, а також в учнів всіх, тому що зараз навіть ну, не можна говорити про те, що в нас якась кількість учнів є в стресі, травмовані, не травмовані. Зараз треба говорити про те, що в нас вся країна травмована, і з цим треба буде так чи інакше щось робити з учнями в тому числі. Потім вчителі також вказують на те, що їм не зрозуміло, як надавати першу психологічну допомогу, і там ми будемо говорити про те, що потребують вчителів, яких скілів, навичок, умінь, тобто саме про це вони говорять в першу чергу, це ми покажемо ще трішки пізніше. Що нас здивувало, що про булінг та конфлікти говорять дуже мало вчителів, тому що в неформальних розмовах ми постійно говоримо про те, що така проблема є. Про це говорять батьки, про це говорять шкільні психологи, про це говорять представники громадських організацій, з якими ми спілкуємося, які працюють на місцях з внутрішньо переміщеними особами. Одна з таких останніх історій, як це ну, показник, що учні, наприклад, в школі, приймаючи нових дітей, запитують не як тебе звати, а звідки ти, для того, щоб зрозуміти ось це свій, чужий, тобто як приймати дітей. І це насправді не окей, тобто і про це ми будемо говорити окремо на другій панелі. Що ж вони потребують, що вчителі вказують, що вони хочуть отримати для того, щоб якісно працювати з внутрішньо переміщеними учнями? Ну, перш за все, це психологічні тренінги, як допомогти, як навчитися допомогти учням. Те, що мене порадувало, що вчителі визнають необхідність роботи з батьками, тобто і що батьки – це також сторона в освітньому процесі, яких треба залучати до до вирішення саме проблеми психологічного стану учнів. Що мене не здивувало, але ем, так, засмутило, це те, що вчителі вказують, вказують цю роботу психологів шкільних безпосередньо з учнями лише на третьому місці. Це про те, що, що говорила щойно Таня, що вчителі вважають себе такі супермен, супервімен, тобто що вони все можуть, все хочуть, вони хочуть самі контролювати свою класну аудиторію, не хочуть, пере, не хочуть делегувати роботу з психологами, власне, ну, роботу з учнями, власне, психологам. І це також один з векторів напрямків роботи, яку ми в нашій організації вважаємо надзвичайно важливою. Також вчителі кажуть, що було б непогано брати участь в програмах покращення взаємодії між учнями, наприклад, проводити для учнів тренінги з ненасильницької комунікації для того, щоб покращити такий взаємодію між учнями. При цьому, що цікаво, про це кажуть двадцять сім відсотків вчителів, не визнаючи при тому, що є проблема адаптації внутрішньо переселених учнів в шкільні колективи. Тут така є розбіжність і конфлікт між тим, що декларують вчителі, і коли вони кажуть, що вони потребують, ми бачимо, що проблема таки існує, тому що якщо вони хоч, хочуть і бачать, що є потреба в налагодженні комунікації між учнями, відповідно, скоріш за все, є певні в цьому проблеми. А також вони говорять про те, щоб варто було б зменшити навантаження в шкільному процесі, тому що, як ми вже казали, і ми будемо ще про це казати саме про, коли будемо говорити про проблеми вчителів, що вчителі зараз відчувають себе надзвичайно навантаженими і перенавантаженими. Так, я думаю, ми можемо переходити до вчителів. Окей. Тут, власне, що ж вчителі кажуть про себе? Ми вже показували цю цифру, п'ятдесят чотири відсотки вчителів говорять про те, що вони відчувають на собі професійне вигорання. Чому тут написано власне професійне вигорання? Тому що є ще одна цифра, яку ми не вивели в слайди, але про яку б варто сказати, що ми запитували, чи спостерігають вони професійні вигорання у своїх колег. Так ось більше сімдесят відсотків вчителів спостерігають професійне вигорання у своїх колег. Це також я справлюся, я молодець, але там є проблема і її треба вирішувати, що теж дуже показово і дуже цікавий результат.
Ті самі п'ятдесят чотири відсотки вчителів кажуть про те, що вони потребують психологічної допомоги для себе, і я вважаю це добре, тому що якщо вчитель визнає, що своє власне психічне здоров'я є пріоритетом, це дуже гарний показник, як на мене. Цифра, яка, я вважаю, завелика, це на питання, чи збільшилося навантаження після початку повномасштабного вторгнення, вісімдесят відсотків освітян сказали, що навантаження збільшилося. І лише знайшлося три відсотки, які сказали, що воно зменшилося. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що онлайн, офлайн, гібридне навчання, потреба пристосовуватися до нових умов, переходи з класу в сховище, частина класу онлайн, частина класу офлайн, тобто все це не може призвести до полегшення роботи вчителя, це все автоматично привело до того, що роботи по підготовці до уроку, до самого проведення уроку тощо у вчителів стало значно більше. А що ж вчителі кажуть про... Е, клік. Так. Що ж вчителі кажуть про свої основні про професійні потреби, тобто що вони кажуть, що вони потребують? сорок шість відсотків вчителів говорять про те, що а, психологічна методична підтримка має стати а, е, таким фокусом для, е, для освітян, для освітян в найближчому часі. Це також, я не думаю, що такий би результат був би ще рік тому до повномасштабного вторгнення, тому що до повномасштабного вторгнення вчителі більше говорили про матеріальну, про технічну підтримку, про методичну підтримку. Ніхто не говорив про психічне здоров'я, ніхто не говорив про те, що школа потребує більше уваги до психічного здоров'я. Зараз топ-потребою вчителів є саме психічна, психічна, психологічна підтримка. Мається на увазі, що вчителі потребують знань, вміння, розуміння того, що вони, власне, можуть робити на уроках, поза уроками, для того, щоб покращити е, цю ситуацію. Звичайно, матеріальна технічна підтримка також залишається в топах, тому що без цього важко проводити онлайн, гібридне навчання тощо. Методична підтримка і менторська підтримка тут вже на третьому місці. І це те, про які знання та вміння вчителі визначили, що вони потребують от прямо зараз. Ми бачимо, що вчителі дуже стурбовані тим, чи можуть вони якісно зреагувати на екстрену ситуацію під час навчального процесу. Це стосується як першої медичної, так і першої психологічної допомоги, тому що вчителі надзвичайно зацікавлені в цих темах, вони скажімо так, вони не хочуть втратити контроль над тим, що відбувається в їхньому професійному житті. Вони хочуть розуміти, що і як вони можуть робити в ситуа-, в, у разі настання певної гострої ситуації під час уроку, для того, щоб зреагувати правильно. Вміння справлятися зі стресом, як своїм власним, так і стресом, який вони спостерігають у дітей. Також в топі тридцять сім відсотків вчителів сказали, що їм це необхідно. Також вони хочуть розуміти, як, як впізнавати ознаки стресу, як зрозуміти, що дитина в стресі, як зрозуміти, що дитина потребує допомоги. Це те, про що говорять. А, знову ж таки, вісімнадцять відсотків вміння вирішувати конфліктні ситуації. Пам'ятаємо, що лише там лише до п'яти відсотків сказали, що в них є проблеми з адаптацією дітей, що конфліктів, булінгу спільно десь також біля п'яти відсотків. Але аж вісімнадцять відсотків вчителів кажуть, але все-таки дайте нам інструменти, як долати конфлікти. Також неспівпадіння в тому, що декларують вчителі і що по факту дослідження виявляє, вони потребують. Давайте.
Насправді це, на нашу думку, є свідченням того, що це проблематика, яка і до війни, а після війни найбільш себе проявила, але ми не звикли до неї, ми не звикли її озвучувати, наші вчителі не звикли з нею працювати і заявляти про це публічно. І це не проговорені речі, які потрібно піднімати. Звичайно, зараз на часі насамперед підтримка освітян, звичайно, зараз на часі організація якісного процесу. І, звичайно, зараз на часі максимально дати корисні інструменти нашим дітям, дати їм нові навики і відчуття того, що вони потрібні, що вони потрібні тут, зараз, у цій країні, і що вони потрібні завтра цій країні, і що наше майбутнє залежить від них. А, знаєте, ми коли вчора е, подивилися реєстрацію, тому що от сьогоднішній захід – це тільки презентація дослідження, після якого ми перейдемо до дискусії, а потім у нас дводенна конференція для освітян, в рамках якої по результатам дослідження ми проведемо, е, якщо не помиляюся, шість воркшопів для вчителів із провідними психологами країни, із менторами, із експертами, які допоможуть у вирішенні того, що зазначено в дослідженні, то ті проблеми насамперед допоможуть дати інструкції, як діяти в нестандартних ситуаціях, що робити із конфліктами, Як надати там і медичну, і психологічну допомогу. Тому що ми всі розуміємо, що наша система освіти не може повною мірою забезпечити всіх психологами в кожній школі і на таку кількість дітей, що ми зараз потребуємо більшого. І це нормально, тому що ніхто не, не очікував війни і розвитку тих подій, які ми зараз маємо. А, так от до того, що ми проведемо шість воркшопів, ми коли вчора подивилися, закриваючи реєстрацію, а, ну, станом на восьму вечора це було тисяча двісті учасників. Я не впевнена, що це зараз там така ж цифра. Я, звичайно, розумію, що за рахунок відключень світла, ну і взагалі безпекової нашої ситуації, можливо, не всі учасники будуть, тому ми будемо вести запис, але щоб ви розуміли, да, тисяча двісті учасників – це люди, яким цікаво, які потребують цієї допомоги, які потребують цієї інформації, і це люди, які готові віддавати себе, які знаходять додатковий час в нинішніх умовах для того, щоб це робити. Ще кілька слів буквально скажу стосовно дітей і їх готовності, їх бачення. У нас місяць тому була програма із дітьми «Країна взаємокрасивих дітей», в результаті якої діти розробили маніфест свого бачення відбудови поствоєнної України. Ви знаєте, нам було дуже складно його опрацьовувати, там, тому що іноді це, ну, прям до мурах і до сліз. Наскільки глибоко діти почали розуміти процес. І це діти, це підлітки, це тінейджери тринадцяти-сімнадцяти років. Діти зазначали ключовими напрямками високі, високотехнологічні економічні сфери діяльності. Тобто діти хочуть бачити нашу країну економічно сильною. Діти зазначили, що вони хочуть бачити нашу країну освітнім хабом. Тобто вони не хочуть виїздити кудись, вони хочуть е, бути тут і вони хочуть, щоб навпаки з інших країн приїздили до нас. А діти хочуть опікуватися медициною і розвитком цього напрямку. Діти дуже турбуються за екологію. Тобто це от таких чотири основних напрямки, які нас досить здивували своєю глибиною розуміння дітей проблематики і їхнього бачення, як це потрібно робити після війни. І це не просто якась декларація дитячих мрій. Ні, вони робили дуже предметні проекти. Більше того, після закінчення цієї програми діти нам надсилали, які проекти вони вже започаткували. Вони пішли в, до міських голів, вони робили вже екологічні, вони ходили в медичні заклади, вони почали свої розробки стукатися, хтось пішов в Малу академію наук. Тобто це показує, що нам дуже важливо працювати з молоддю, щоб виявляти їхній оцей актив і спрямовувати їхнє бажання і можливості у необхідне русло. Тож, резюмуючи, сімдесят п'ять відсотків дітей, які не мають на собі ознаки когнітивного стресу, психологічної травми. Це є питанням, які потрібно обговорювати, і саме найголовніше, які шукати шляхи для того, щоб знизити рівень впливу на дітей, тому що мотивація дітей до навчання, вона страшенно падає, і це факт. п'ятдесят чотири відсотки освітян, які заявляють про професійне вигорання. Це свідчення також певного ризику для всієї системи освіти, тому що ми також можемо втратити наших мужніх вчителів, і насправді мотивація їм самим теж потрібна. Ми за кілька хвилин перейдемо до публічної дискусії, до якої зараз долуч... вже долучилися, долучаються наші експерти, і ми будемо обговорювати, яку роль може зіграти психологічна допомога в освітньому процесі, що робити з вигоранням вчителів і відсутністю мотивації, яка освітня модель може бути ефективною після року війни. Сьогодні з нами голова Комітету Верховної Ради із питань освіти Сергій Бабак. Сьогодні з нами провідні експерти із освітньої сфери і психологи. Ми дуже вдячні їм за те, що вони знайшли в цей непростий час змогу долучитися і подискутувати, і знайти оптимальні рішення. Я дякую нашим учасникам, майже двісті, які долучилися сьогодні до трансляції онлайн і дивилися презентацію. І бажаю нашим учасникам, ті, які продовжать роботу в онлайн форматі і сьогодні, і завтра, спокійного, мирного, насамперед світлого і продуктивного дня. Ми робимо десять хвилин перерви, рівно об одинадцятій починаємо публічну дискусію. Дякую за вашу увагу.